Дивись, вони інколи люди зустрічають чи бачать, то кажуть: О ти, ти, о, ти блогер, І... а не знають навіть хто я. Навіть як зовут, не знають. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук. Я взагалі обичний пацан з Полтави, з Падова з району. У мене мама проста вчителька, батько у мене стоїть краснодерівщик. ну, вони такі. Інтелігентні, начительні, бабуся була в книгарній, завідувала. Ну, тобто, така сім'я проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там, українськими народними танцями. Я взагалі на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, я може, далі грав. Там, на гітарі, на фортепіано, вокалом, вокал, мене зрозуміло. І все життя я займався оперним вокалом. Ну, я дуже швидко побачив, що йому перед вокалом багато не заробиш, а займатися нам хотілося. Я там, створив маркетингове агентство. Я десь відео розказував, як там, заробити там, перші якісь гроші. Краще всього йти в онлайн, і слава Богу, моє не життя зв'язала з онлайном. і от, ну, Я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечував собі там і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалом тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати. Бро. Я дуже дуже обичний вообще, пацан. Не знаю, Мені здається, нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато. і е, Через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені каже, це все нічого більше.